Всім привіт! Ви на дуже важливому подкасті про тривогу. Сьогодні у нас тема, яка, як я помітила, дуже хвилює людей з тривожною психікою. А саме, чому не виходить заробляти гроші. Це питання дуже важливе насправді, бо часто насамперед тривога заважає цьому. В цьому випуску ви дізнаєтесь не тільки про патерни поведінки тривожних людей на роботі або у творчості, а й про те, як їх прибрати. Вмощуйте зручненько у ліжку, беріться до готування, проходьте свою норму кроків, загалом робіть те, що ви зазвичай робите під мої відео, а ми починаємо. Давайте почнемо з простих прикладів. Уявіть собі двох співробітників в офісі. Обидва приблизно однаково розумні, з однаковим досвідом, виконують однакову роботу. Але один спокійно йде до начальника і каже: «Слухай, я зробив це завдання швидше, ніж планувалося, і думаю, можна підвищити ставку». А другий сидить і хвилюється. А раптом я здався нахабним, а раптом він подумає, що я себе переоцінюю, а раптом мене взагалі звільнять. У результаті перший отримує надбавку, а другий лишається на тому ж місці і постійно думає, що просто йому не пощастило і що він недостатньо хороший. Людина з тривогою часто працює більше, а отримує менше. І не тому, що вона лінива чи нерозумна, а тому, що тривога наче тримає її на короткому повідку. Давайте розберемося, як саме це працює. Перше – це страх помилки. У мене є подруга, яка так боїться помилитися, що роками ні на крок не змінює своє життя. Вона працює на роботі з жахливими умовами. Зарплату затримують, начальство постійно критикує і знецінює її працю. Але вона все одно залишається, бо в її голові одразу спрацьовує катастрофічний сценарій. А якщо піду, нічого кращого не знайду, як тоді жити? А якщо залишусь зовсім ні з чим? Ця історія повторюється і в стосунках. Рік тому вона зустріла чоловіка, який просто користується її добротою для власних потреб. Її не лякає сам факт поганої ситуації. Її лякає те, що може статися після її рішення щось змінити. В голові крутяться думки: а раптом я більше нікого не знайду, а раптом залишуся сама назавжди. Замість того, щоб діяти, вона залишає все як є. Краще терпіти тяжкі умови, ніж ризикувати і зіткнутися з невідомістю.
Це приклад того, як працює тривога. У тривожної людини майже кожне рішення проходить через фільтр страху. А раптом я помилюся, а раптом я зроблю не так, а раптом мене засудять. Тривожні люди живуть не в теперішньому, а в майбутньому. У них в голові сотні сценаріїв. І що виходить? Замість того, щоб пробувати, експериментувати, вчитися на практиці, людина зависає. Вона витрачає купу часу на підготовку, на продумування всіх сценаріїв, на безкінченне «а що як?». Але результат і, як наслідок, гроші приносить не підготовка, а дії. Наприклад, ви хочете стати блогером. У вас щось добре виходить, співаєте, наприклад, або книжки пишете, як я. Загалом на старті ні в кого і ніколи немає гарантії. Але людина без тривоги, навіть усвідомлюючи, що з першого разу не вийде, йде і пробує. Щось не спрацювало, окей, вона виправила, йде далі. А тривожна людина як робить? Вона місяцями готується. Наприклад, вилізує свій профіль в інстаграмі, вигадує назву, 100 разів переробляє фото й тексти. Коли все ідеально, вона нарешті ділиться цим. І що ми бачимо? Зазвичай нічого. Бо з першого разу ні в кого не виходить. Таке життя. Для людини зі здоровою психікою це урок, а для тривожної – катастрофа. Вона витратила стільки ресурсів, доклала стільки зусиль, а в результаті нуль. Звісно, вона засмучується і часто просто припиняє щось робити далі. Помилка – це нормально, але тривожної людини так не здається. Помилка – це частина шляху. Але тривожна людина сприймає її як катастрофу, як доказ того, що вона недостатньо хороша. Через це вона уникає ризику, а разом із ризиком уникає можливості заробляти більше. Є ще одна пастка – вибір чужих професій. Дуже часто тривожна людина йде не туди, куди справді хоче, а туди, де надійніше, правильніше, чи так сказала мама. І ось ти роками робиш роботу, яка тобі не підходить. Здавалось б, гроші капають, але всередині порожнеча. Немає енергії, немає радості і, головне, немає росту. Я це добре знаю на власному досвіді. Десятиліттями я писала книги в стол, думала, що мої тексти нікому не потрібні, що мої слова нікого не зацікавлять. І поки я не наважилась почати викладати їх в Інстаграм, не знала, що люди будуть підписуватися, писати мені, що плачуть від моїх текстів, що їм дуже подобається. Це простий, але дуже потужний приклад.
Енергія насправді йде туди, де є відгук, де твоя робота живе і впливає на людей. Коли ти займаєшся не своєю справою, тривога тільки посилюється, бо весь час доводиться підлаштовуватися, грати чужу роль, відповідати чужим очікуванням. Тут же не до сміливих рішень, не до креативності, не до заробітку, ти просто виживаєш. А гроші приходять саме там, де є енергія, де людина горить тим, що вона робить, і готова вкладатися без примусу. Тривожна людина часто навіть не дозволяє собі подумати, а що хочу саме я, і обирає те, що правильно, а не те, що близько її душі. Наступна причина – це віра в те, що інші краще. Це, мабуть, найнеприємніша особливість психіки тривожної людини. Вічне порівняння себе з іншими дуже заважає. Тривожна людина заходить у соцмережі і бачить, хтось запустив бізнес, хтось купив квартиру, хтось подорожує, і всередині одразу думка: ну, я точно так не зможу, у мене ж нічого не вийде, я гірший. Так, я знаю, що всі люди інколи відчувають такі емоції, але не у всіх при цьому тривога стрибає до максимуму, і не всіх це демотивує настільки, що вони перестають бачити сенс у житті. Правда в тому, що всі починають з нуля, у кожного за красивими картинками свої труднощі, свої падіння, свої провали. Але тривожний цього не бачить. Він дивиться на чужий результат і вирішує, що сам не вартий навіть спробувати. І що в результаті? Тривожна людина залишається в зоні маленької зарплати, бо боїться претендувати на більше. І чим довше вона порівнює себе з іншими, тим глибше ця установка «я гірша, у мене не вийде». І нарешті найподступніша причина – це життя у майбутньому. Тривожна людина постійно думає, а раптом завтра мене звільнять, а раптом через рік буде криза, а раптом через 5 років я залишусь без грошей. Вона живе постійно у сценаріях, яких ще немає в реальності, і через це вона не може діяти тут і зараз. Є така фраза «дорога відкривається перед тим, хто йде». Тобто шлях стає відомим тільки тоді, коли ти починаєш рухатися. Але тривожна людина чекає, коли її заздалегідь покажуть усю картину. Людині комфортно, їй спокійніше лише тоді, коли є в неї уявлення про те, як усе має спрацювати в майбутньому.
Коли тривожна людина не вкорінена у своїх уявленнях про майбутнє, їй стає дуже погано. Тривожна людина не розуміє, що ніхто не знає наперед, як усе повернеться. І через це вона просто стоїть на місці, втрачаючи можливості. Замість того, щоб пробувати, помилятися, а потім вчитися на цьому, вона просто чекає ідеального моменту. А ідеального моменту не існує. Тож, якщо підсумувати, тривожної людині справді складно заробляти. У цьому відео я навела тільки найголовніші особливості психіки тривожної людини, її внутрішні установки. Страх помилки, чужі професії і життя в майбутньому замість теперішнього. Ось ці чотири речі тримають її в замкнутому колі. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Канал зовсім новий і мені дуже важлива ваша активність. Також обов'язково пишіть, які теми хотіли б обговорити далі.